У Слот Сіті керую слотами та шансами. Підтримка так і називає.
Слотобос.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Пані Оксано, раді вас бачити. Як ранок сьогодні в Херсоні спокійний?
Добрий ранок. Ну, принаймні в тому районі, де ми живемо, так. І ніч була тиха. А ввечері по всьому місту було гучно і пожежа була. Ну, вони повернулися на свої позиції, вони навіть зараз знову обстрілюють мінометами деякі райони.
Пані Оксано, ви знаєте, що мене вразило цього тижня? Це новина про те, що в Херсоні двоє чоловіків напали на волонтера. Мені здавалося, що вже на 9-й рік війни і 1,5 року повномасштабного вторгнення, ось це відео, вони вдвох підстерегли так, щоб не було інших людей, і просто почали його лупцювати. І потім вже з'явилися деталі цієї бійки. Як виявилося, чоловіки ці розправилися з волонтером, тому що вони хотіли заробити собі.
Давай, скажімо так кажуть.
Так кажуть.
Ми не можемо 100% знати, що там відбувається. Ну, скажімо так, є таке пояснення, що це один з відомих досить локальних волонтерів, який безкоштовно вивозив людей, а перевізники, які беруть гроші, вони на цьому втрачали гроші, от вони вирішили з ним в такий спосіб розібратися.
Що ви знаєте, що ви можете розказати, і наскільки це якісь такі поширені ситуації, що на порятунку людей роблять бізнес собі в Херсоні?
Заробляють гроші.
Дивіться, <clears throat> з моменту нашої окупації були люди, котрі вивозили людей, і були люди, котрі вивозили людей безкоштовно, були люди, хто вивозив за гроші. Але ті, хто безкоштовно, це ж все одно донати. Я знаю особисто не цього волонтера, а інших, котрі з самого початку вивозили. Вони спочатку вивозили за свої гроші, потім, коли у них закінчились гроші, вони шукали донати іноземні і не іноземні. Тобто з людей вони грошей не беруть, але заправляти машини треба за якісь гроші. Тому, мабуть, у нас така версія є в Херсоні, що могли побити за те, що він вивозить безкоштовно, і люди більше йдуть до нього, а не до тих, хто хоче заробити ще і, окрім донатів на пальне, ще й заробити собі на карман. Є такий вираз у мене: в тумбочці грошей не вистачає, на горі, на біді заробляти не можна. І це не поширено, це перше, і це також таке шокуюче, і це, ну, я не знаю, якщо не буде якогось показового, по-перше, розголосу, по-друге, показово розібратися треба обов'язково, наказати треба, щоб не переливки було іншим.
Я не знаю, що з цим робити. Люди сходять з ума, з розуму.
А просто я хочу зрозуміти, невже держава не організовує вивезення для всіх, хто потребує?
Я не чу, тільки самий початок, перший день, перший, другий день, коли була повінь, то вивозили і потягами, і автобусами була організована. А зараз у нас мало хто виїжджає, розумієте? Ті, хто хочуть виїхати, вони вже от этот ажіотаж, якщо можна так називати, спав. І до того люди виїжджали, евакуювалися, і зараз хтось захотів виїхати. Тому державних я не знаю таких програм зараз. Взагалі держава, от зараз люди заходять в домівки, зараз люди починають дивитися, там просто все потрібно вивозити. Грузчики коштують 1500 гривень, там 3 грузчика на день 1500 гривень. Машину сміття вивезти коштує 3000 гривень. Держава дає 5000 гривень на сім'ю. І це ще треба 100 колів ада пройти. О 3 ранку люди займають чергу, щоб оформити ці свої документи і щоб якось отримати гроші. І це ні на що, ну, насправді. І, ну, от держава, от так от у нас. От так, розумієте, щоб не матюкатися. Ну, страшно. Нема програми. Я от зараз вранці з чоловіком розмовляла, кажу, треба зараз буде подзвонити і хоча б запропонувати, ну, я маю на увазі наші владні міські, щоб людям давали ще якусь компенсацію від міста, тому що, ну, це не гроші взагалі-то, що дає держава. Але я вам хочу сказати, у нас є КП, котре займається зараз тим, що збирає загиблих тварин. Так от вони звернулися до нас, тому що у них немає взагалі нічого, ні, навіть мішків для сміття, ні респіраторів, ні мішків для сміття, ні резинових гумових чобіт, нічого немає. Я кажу, слухайте, ви ж комунальне підприємство повинні виділяти. Вони кажуть, міське, вони кажуть, нам сказали, що ви не в пріоритеті. А у нас уже такий сморід там, де ріка була. Ну, це реально вже іде не просто екологічна катастрофа, вже є випадки захворювань інфекційних. Держава поки дивиться збоку, хто не помре, той буде сильніший. Отаке у них, мабуть, гасло зараз.
Як багато цих інфекційних випадків?
Поки ще небагато, поки ще буквально точково, але Це не дизентерія, це висипи на шкірі дуже сильні, як язва. Уже перший є завчора, але це буде. І уже ті, хто живе, вони не були підтоплені, але були підтоплені вулиці поруч. Вони кажуть, що вже дихати неможливо, на вулиці треба респіратори. Я не знаю, як зараз у нас жара, сьогодні обіцяють в тіні 30 градусів, ну, а як пишуть 30, то буде всі 40, то як дихати потім? Трупний запах, болотний запах, риба ж там гниє, окрім того, що є тварини. Я запитала, а куди ви діваєте тих тварин, що ви зараз їх збираєте померлих? Мені сказали, в холодильники кладемо. Я говорю, а далі куди? Ну, скільки це треба холодильників? А далі, каже, вроді би, сказали, буде мобільний крематорій. Ну, знаєте, я не знаю, вже повинно було бути це все. Поки нічого немає.
Та, ну, пані Оксано, ваша...
Вибачте, що не позитивні новини.
Ні, це все окей, абсолютно окей. Пані Оксано, що робити, в принципі? Місто велике, обстріли не припиняються, людей все менше. І я розумію, що щось треба з тим робити. Може ті люди, які зараз в Херсоні, чи всі зараз займаються якоюсь працею, чи може краще їм справді на даний момент відселитися і десь бути кориснішими, і для держави в тому числі?
Ви знаєте, <clears throat> ну, люди ж вони такі люди, вони ж за майно до останнього тримаються, да? Нам пропонують, ну от я спілкуюся з людьми, котрі готові приїхати з інших областей і безкоштовно тут займатися тим, що вивозити, допомагати сміття і таке інше, таке, і взагалі прибирати. Ну, якщо люди не хочуть виїжджати, я би все-таки кинула кліч від влади, що давайте, дала би гроші там ці, і давайте будемо, ну, не виїжджати.
Просто, можливо, я зараз фантазую, це в мене немає жодних калькуляцій, з яких можна було би виходити. Але я зараз фантазую, що, можливо, можна було б порахувати, що там 50 тисяч зараз лишилося, та десь в Херсоні, кажуть. Чутку цифру. Ну,
Не знаю, на момент нашої деокупації, коли виїжджали, виїжджали, виїжджали від обстрілів, була цифра 60, але люди почали повертатися. І зараз не так багато виїхало в евакуацію.
просто, якщо би люди би реально знали, що дивіться, ось ми допоможемо вам приїхати от сюди, ось на такі умови, і от вам 100 тисяч на родину, наприклад, на перші пару місяців. Це було би серйозно і, можливо, це було б дешевше, ніж зараз місяцями підтримувати от цю інфраструктуру величезну і так далі, яка насправді, ну, зараз це як все соціалка фактично.
Я розумію. Ви знаєте, А чим підтримують? Ті, хто тут в місті залишаються, вони ж не отримують, ну, пенсіонери в будь-якому місті будуть отримувати свою пенсію, а ті, хто тут залишився, ми ж не тимчасово переміщені особи, нічого не отримують взагалі.
Угу.
Зараз оті 5 тисяч, що я озвучила від держави, це тільки тим, кого затопило, на родину, на кожну людину по 5 тисяч, і, по-моєму, 6 від якоїсь міжнародної організації. І все. Тобто, а все інше, повірте мені, ніхто зараз не витрачає, мінімально вивіз сміття, водоканал, все, ну там електрика.
Угу. Ну, якщо так, я ж кажу, що калькуляція мені невідома.
Да.
Якщо так,
А взагалі-то ви праві. Якби була державна програма така, що для от таких, хто, ну, є же ж ті, у кого і домівок не залишилося, це, то треба підтримувати, але про це не думають.
на жаль, нема вже. Пані Оксано, нема, на жаль, часу далі розмовляти. Ну, просто пам'ятаю, що пані Свириденко, віце-прем'єрка, озвучила цифру, що до 1/3 зараз безробітних в Україні. Це ж насправді ресурс. А ми маємо зараз цих людей як тягар. Це те, що треба вирішувати. Дякуємо.
Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.